Чуваки, манго просто. Я в шокі, я просто в сільпо купляв, тут таке говно було. А, а це просто як мед. Фокус. О. Нам порізали там на барі. То, що я за два бакси купляв. Вообще. Солодке, м'яке, сочне, блін. Я там сонце. О. Вообще. Нас такого хрен знайдеш, Дімон. Є таке на шуварі? <laughs> Коротше, тільки що прийшли з пляжа, а тут от така от красота у нас. З рушників. Ліжка застелені, ми йшли, все було розстелено, якби встали зразу на сніданок і на, і на пляж. Тут все, коротше, прибрали, ліжка застелили, лебедів накрутили. Охренеть. Вот. Так, до речі, воду ще принесли. Кожен день приносять бутилку води безплатно, не газовано. Навіть, навіть щось таке пепсі робить. Навіть ми цю воду не випили, це ще вчорашня. Все одно кожен день приносять безплатно бутилку води. От. Сьогодні також ще одну бутилку принесли. Ну, якось так.